Всім привіт, друзі! ВЕСТ на зв'язку. Е, значить, ми отримали невелике поновлення по японських тракторах нарешті. Маємо п'ять тракторів, відразу вам їх показуємо. Е, всі ціни, відразу говорю, що вся ціна є на сайті. Ціну не говоримо відео для того, щоб уникнути жвавого обговорення в коментарях і срачах, що за такі гроші можна купити Т двадцять п'ять або М Т З. Кого реально цікавить, переходьте на сайт. Так от, швиденько пройдемося і покажемо вам трактори. Mitsubishi M T X тринадцять з передком ведучим, тринадцять кінських сил, трьохциліндровий, трьохциліндровий двигун з пониженими передачами, з повишеними і заповільненими. Три діапазони в наявності з фрезою. Mitsubishi M T сто сімдесят вже новіших років, з дугою безпеки, з боковим додатковим циліндром, який тримає горизонт і є пам'ять фрези. Трьохциліндровий також двигун з передком ведучим трактор в дуже-дуже класному стані, теж є в наявності. Отримали ось такі kubota Sunshine L один вісімнадцять на вісімнадцять кінських сил, трьохциліндровий, довгобазова kubota, велика, все як ви любите. І е, чим відрізняються ці трактори від інших, що серія L один невбиваємі трактори, дуже-дуже-дуже надійні. Хто купить, буде задоволений. Трактор, до речі, дуже класна ціна. Обов'язково перейдіть на сайт, вам сподобається. Також kubota B п'ятдесят два, це аналог до Асті, серії Асті, вони практично ідентичні, на п'ятнадцять кінських сил трактор, також з ведучим передком, з трьохциліндровим двигуном, простенький, надійний, економічний, підтепличний чи підтепличні господарства чи підсад, я думаю, що підійде. Також вся інформація є на сайті. Ми обов'язково ще відзнімемо на кожен трактор детальний відеогляд, поки розказуємо в загальному. І останній ось такий от Mitsubishi, великий Mitsubishi, вже на нових колесах стоїть. Зараз покажемо ближче. Стоїть на тракторі чотирьохциліндровий двигун. Правда, трактор є без передка ведучого, але має велику вагу і має велику потужність, тут тридцять дві кінські сили. Тому, якщо вас цікавлять японські трактори за класними цінами, переходьте на сайт, ви все бачите в описі до відео. Дякуємо за увагу, залишайтеся з ВЕСТ.